Зголосилися допомогти в лапках українським військовим потрапити на материкову зону самопроголошена кримська влада. Морських піхотинців Феодосії, захоплених сьогодні зранку в полон, потроху відпускають і вимагають залишити територію півострова. Спеціально для цього в бік України організували колону автобусів. Разом з українськими офіцерами від'їжджатимуть також контрактники і їхні родини. Незаконний уряд Криму навіть зголосився надати кілька Уралів для перевезення речей. Можливість приєднатися до колони матимуть інші українські військові частини, які мають бажання продовжувати службу на території України. Відправку автобусів планували на 15 годину.
Несколько часами ранее российские военнослужащие выдвинули требования, чтобы украинские офицеры, которые были захвачены при штурме феодосийской воинской части, покинули город. Они должны были выехать автобусом в сторону Украины. Кроме украинских офицеров, также в этой, скажем так, колонны, которая будет формироваться из Феодосии, часа будут выезжать и офицеры, и контрактники, и семьи. Также там планировалось несколько Уралов для везения личных вещей.
Але відправка не відбулася. За останніми даними, українські військові поставили ультиматум самопроголошеній кримській владі. Вони не поїдуть з Криму, поки не повернуть командирів їхньої частини – підполковника Юлія Мамчура і його заступника Ігоря Воронченка. Як ми вже розповідали, військову частину Феодосії взяли штурмом росіяни. Командира батальйону морської піхоти підполковника Дмитра Делятицького і його заступника Ростислава Ломтєва захопили і на вертольоті Російської Федерації вивезли в невідомому напрямку. Їхня доля досі невідома. Напередодні, нагадаю, російські окупанти викрали ще трьох офіцерів: підполковника Юлія Мамчура, заступника командувача ВМС Збройних сил України з берегової оборони Ігоря Воронченка і командира військової частини А-4398 капітана другого рангу В'ячеслава Дем'яненка, де вони перебувають зараз і досі невідомо. Якраз хочу вибачитися, бо назвала командиром морської піхоти Юрія Мамчура, а насправді це Дмитро Делятицький, його заступник Ростислава Ломтєва. Адже саме українські морські піхотинці не хочуть від'їжджати з Криму, доки російські окупанти не відпустять їх з полону.